Я не кажу, товариші, про те, що мужики ще в ліжку оруть носом, а ви вже на хверму спішите, у будні в свята поночі потемки, як тільки третій півень проспіва. А із мужчин хіба що зоотехнік, та іноді парторг чи голова на хверму заглядають на світанні, а влітку в кошари на луги. Хоч люблять всі вареники в сметані, із маслом та із сиром пироги, це приказка, щенят не будем сварки, щоб всі ви здоровесенькі були, колгосп постановляє день доярки проводити щороку на селі.
Доярки одягнулися в обнови, дівчата всі такі, що ай-яй-яй, і посідали за столи кленові. Миронович, шампанське наливай, давай побільше музики на душу, такої, щоб аж пройняла вогнем. В змаганні ми ось-ось поб'є Матюшу і хвалену Свердловку доженем. Нехай вино хлюпоче через вінця, на все жовтневе свято, щоб гуло. А ви, шановні друзі, подивіться, як трудівник шановує село.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився. Вся наша родина Радянська Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, рік новий народився.
Бода тобі, мій миленький, в оці закололо, як мене твоє серденько скоро позабуло. Не забув я, не забув я, лем собі гадаю, що з тобою, дівчинонько, говорити маю. Не рви, милий, не рви, милий, солодкі малини, ой, не люби, ой, не люби нараз дві дівчини. Дві дівчини, дві дівчини, то велика зрада. Одна плаче, одна плаче, друга тому рада. Дві дівчини, дві дівчини, то велика зрада. Одна плаче, одна плаче, друга тому рада.
Я у бабушки живу, я у дедушки живу. Папа с мамой ходят в гости к нам. Стало модным одного малыша иметь всего, да и то подкинуть старикам. У меня сестренки нет, у меня братишки нет. Говорят, с детьми хлопот не в проворот. Что же будет на земле через сто ближайших лет, если мода на детей совсем пройдет? Хочет бабушка вязать, хочет дедушка поспать. Я один слоняюсь по двору. Жалко, что без пап и мам человек не может сам брата завести или сестру.
У него сестренки нет,
Дівча моє хороше, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю і сиром пироги.
Ой, чула, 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 ой, чула, чула ти, що він мене кохає і сиром пироги. Дівчина, як зачула козацькі мрії сни, відразу запросила на свіжі пироги. Ой, чула, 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 ой, чула, чула ти, відразу запросила на свіжі пироги.
І любо, як діждати щасливої пори.
Дівча його цілує. А він їсть пироги.
Чи я не хазяйка, і не господиня, сім день хати не вела, печі не топила, сім день хати не вела, печі не топила. Їдуть люди з міста, та й мене сміються, що на моїх подушках ворони несуться, що на моїх подушках ворони несуться. Не журіться, люди, якось воно буде, об тобою воронять ще перина буде. Десь поїхав чоловік у поле орати, а я пішла до хати з хлопцями гуляти. Не дивуйся, чоловіче, що я така жінка. Було б тоді дивитися, як я була дівка, було б тоді дивитися, як я була дівка.
Продай, милий, кіш пшена, купи горілки і вина, бо я панського роду п'ю горілку, як воду. Гей, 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 п'ю горілку, як воду. Гей, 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 п'ю горілку, як воду. Як став милий продавати, та на милу купувати, нічим хаті запалити, ніщо дітям і зварити. Гей, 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 ніщо дітям і зварити. Гей, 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 ніщо дітям і зварити.
Минають роки, десятиліття, а хліборобська праця залишається конче необхідною людям. Вона щоденна і невтомна, почесна і прекрасна. Лягає у пухку ріллю зерно, випікається хліб, хліб, з якого сила юнача і краса дівоча, міць держави і окриленість наших планів. Тож хай щастить вам в усьому, шановні трударі. Наснаги вам, здоров'я і успіхів!
Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро. Хай лунає людям на добро.